Новий день, нова барахолка. Всіх вітаю, з вами Психочеп. Ух, сьогодні зимно. А, десь мінус сім, мінус вісім градусів. Холодно, блін, зараза. Але мене це не спиняє. Я ще й захворів. У мене нежить, ніс закладений. Але нічого страшного. <laughs> Моє бажання знайти якийсь ігровий став більше за, більше за мороз, за моє бажання поспати лишній, лишню годинку. За що там більше? Більше за, за мій насморк. Ох, сподіваюсь, я сьогодні також знайти щось цікаве. Дуже велике сподівання. Не знаю, чуйка якась є, все, сьогодні щось треба, щось схопити треба. Так, ви зі мною? Ну погнали. Ага, я то сказав, що бажання щось знайти більше за, за мороз. Але, блін, як я мерзну. Обличчя дуже мерзне. Може, тут на столах щось є. О, дивіться, яка класна штука.
чотириста гривен.
Ага. чотириста гривень. Дивіться, який музичний пристрій класний. Розстроєний, правда. Ну то хто шарить, то той нас налаштує собі. Що тут у нас іще цікавого? О, дивіться. Пам'ятаєте таку гру? Малювати там.
Щось не малює.
Я даже не знаю. Сила, наверное. Это, это тысячу гривен коштує.
Щас кульок улетить. Тисячу?
Да. И джойстик. Один.
Тисячу гривень, да?
Ну да.
А чого так дорого? Кла- Кладете на кульок.
Цены на сегодняшний день.
Дякую. Ну як вам ціна? Пальона тушка Sega. <laughs> Ще й паль не самої кращої якості. Тисячу гривень коштує. Каже, чого так дорого, питаю. Каже, такі зараз ціни. Ви зрозуміли, які зараз ціни? Я зрозумів, які зараз ціни. Тисячу гривень зараз ціни. Отак от. Приходьте, купляйте. Шара. ю ес бі і на пі ес один два Joy. Пів дев'ятого вже, а людей зовсім немає. Всі морозу полякалися. Ніхто не продає нічого. Що вам показати?
Зараз я умалчу.
Сколько они стоят?
п'ятдесят гривень.
Скільки такі?
Какой червоний?
Сейчас двадцать вам, да? Так.
Мгм. Ну, гарного дня. Носіть на здоров'я. А сейчас мужчина подойдет.
Дякую.
Гарного дня.
Навзаєм.
Катайтесь.
<laughs> Взяв малій динозавра, вона в мене полюбляє динозавра. Якийсь фірмовий з номером он. Hasbro. Ну такий прикольний, деталізація у нього прикольна. Он. Головою мотиляє. Мала грається, блін, їй по кайфу буде. Я б оце б старий ідеєшний на, на п'ятсот гіг би б знайшов. В PlayStation два з network адаптером. Шукаю, шукаю, не можу їх знайти, немає взагалі. На сорок є, на вісімдесят є. На барахлі частенько бачу. А от на двісті п'ятдесят, а ще краще на п'ятсот, жодного разу не бачив ідеєшних. Сата то є, ну. Сата не підходять, треба I D E. Бо в мене оригінальний network адаптер, а там тільки ідеєшні вінти підходять. Ось такий от інвалід. Hello, amigo! Не дивлячись на те, що цього разу на барахолці я не багато чого знайшов, але настрій у мене все одно дуже класний, тому що є декілька моментів, які я хочу з вами обсудити, і вони дуже, дуже позитивні. Не знаю, як для вас, але для мене прям дуже позитивні. Ну, по-перше, що б я хотів у вас запитати чи розповісти. В коментарях під минулими відео деякі люди писали, що музика на початку відео, де сама барахолка йде, на задньому плані музика або сильно гучна, або взагалі зайва, і не чуть мої коментарі на те, що відбувається. Цього разу я запишу відео, але не буду вставляти музику. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи краще так, без музики, або краще було, як минулого разу, коли була музика. Скажіть, будь ласка, як, як краще. Ну і давайте
Там ще є декілька тем, які я хочу обсудити. Сьогодні такий більш неоглядовий у нас, не більш оглядова друга частина, а більш розмовна. Але давайте я ці розмови переб'ю тим, що я купив. Ось купив я отакий роутер Мікротік чи Мікротік, як правильно, Hub Lite. На чотири порта роутер, один WAN порта, один WAN порт і три LAN порта. І чим він класний, це живлення по мікро ю ес бі. Я, звісно, сподіваюся, що блекаутів цієї зими не буде, да і вже пів зими якби пройшло, але, знаєте, коли вимикають світло, його можна живити по мікро ю ес бі через, через павербанк і роздавати собі інтернет по, по, по квартирі. Так що покупка така цікавенька, вийшов він недорого, щось, я, я не пам'ятаю, якщо чесно, там щось п'ятдесят гривень наче. Ну таке, копійки. І що я ще взяв? Це покупка вже була така, знаєте, аби щось взяти. Нічого немає, нічого не продають, треба щось взяти, щоб не дарма приїхав на барахолку. І взяв я отакий от блок живлення Chieftec на чотириста ват. Отакий, отакий у нього специфіка, специфікація. Наче непоганий ноут, уже с-, о, тьфу, ноут. <laughs> Наче непоганий блок живлення, старенький уже, мало е, саташних е, роз'ємів. А, але знаєте що? Він виявився взагалі не, не робочий, не працюючий, так що отака покупка. Він мені і не дуже потрібний був, і ще й виявився непрацюючим. Ну, і таке буває на барахолці. Це ж не магазин, там, де все, все працює і є якась гарантія. Барахолка є барахолка. Дуже багато е, якогось товару е, або з дефектами, або зовсім не працюючого. Ну, завжди сподіваюся, що м, то, що купую, буде працювати, а якщо не працюючи, то недорого і не так жалко. Так, і м, другий, другий момент, який я хотів е, з вами обговорити і запитати відповідь, е, щоб ви відповіли в коментарі, це питання Питання, як його сформулювати? Чи потрібна взагалі зйомка отакої барахолки, як сьогоднішній випуск? Там ігрового нічого я не знайшов, але ну, похід все одно є, я все одно купую якийсь мотлох. Чи цікаво вам саме барахолка як барахолка, а не барахолка як ігрова барахолка? Бо ну, немає, не, не можу знайти. От минулого разу було багато, цілих дві Playstation, а цього разу нічого. І е, напишіть, я сподіваюсь, ви напишете, чи цікаво, чи не цікаво взагалі робити, не робити, чи, чи робити менше випусків, там не кожного тижня, а там через тиждень. Ну, якщо буде. А якщо взагалі, дивіться, не буде там три тижні, місяць нічого ігрового попадатись, то тоді не буде випусків місяць. Напишіть, як, як з цими моментами. Ну і саме радісне, знаєте, що саме радісне, що я хотів би з вами обсудити, це, по-перше, підписки. Я ось, дивіться, десь цілий рік там, ну, з періодичністю там туди-сюди стрімив і вважав, що це насамперед мені потрібно. Мені потрібні ці стріми, я все одно граю, це для мене цікаво. А чи дивиться його, чи не дивиться, для мене здавалося неважливо. Я стрімив десь цілий рік, і там щось було чи шістнадцять підписників, на, на самі лайви ніхто не заходив, а, переглядували стріми лише у записі, і таке коментарів там було дуже мало. Але це подобалось мені самому. І от, коли я почав випускати відео саме барахолки, пішов отакий великий сплеск. Там спочатку YouTube, мабуть, кудись в рекомендації вивів два перших відео, і там вони набирали перше там більше двох тисяч переглядів. Потім друге відео там десь півтори тисячі переглядів. І почали підписуватись велика кількість людей. Ви почали підписуватись. Там по сорок, по п'ятдесят за одне відео підписок. Це колосальна для мене а, кількість людей. Це ж гора. Дивіться, і там зараз десь а, приблизно сто тридцять вісім чи сто тридцять дев'ять підписок. І я як дивлюсь, це ж купа людей, це ж величезна куча, це сто людей, більше сотні людей, які дивляться відео моє і коментують, ви коментуєте здебільшого, здебільша позитивні коментарі залишаєте, і це мене так надихає. Ви не знаєте, не, не уявляєте, як це дуже надихає.
І другий момент, е, крім підписників, який мене дуже надихнув, це е, перший Donat від Василя Прими. Е, <laughs> я навіть е, ніде в відео е, не розповідав, що в мене є якась е, донат-сторінка. Я просто в останньому відео виклав е, в описі е, сторі-, посилання на Донателло, на мої донати. Я там збираю на флеш-картридж на Turbo EverDrive Pro. Для мене він трохи забагато коштує, і я просто виклав, думав, що а, саме на онлайн-стрімах а, ви будете заходити, дивитись, а, як я граю в ігри. По стріми я проводжу по книжці тисяча одна гра, яка, в яку треба пограти по смерті, до, до смерті. І я думав, ви там будете заходити, дивитись, у, у кого, як, якщо є можливість е, ну, підтримати мене і е, закинути якісь донати на саме Turbo EverDrive Pro картридж до е, TurboGrafx шістнадцять. Е, то думав, там це буде відбуватися. Але зайшовши на сторінку, побачивши Donat від Василя Прими, я був дуже приємно здивований. Для мене це прям, ну не знаю, величезна подяка. Я не знаю, я, я, я слів немає. У мене прям невероятні у мене емоції, страшне. Немає слів, немає слів. Фух. Сьогодні також був на прийомі у свого лікаря-психіатра. Вона запитала, чим я займався на цьому тижні, і я їй розповів, що хожу на барахолку, знімаю відео і монтую саме для вас ці відео. І вона побачила в моїй розповіді у це захоплення цією справою. Я їй розповів, що ви такі круті, залишаєте мені е, класні коментарі, передивлюєтесь мої відео. І вона сказала, що це е, точно, е, як це сказати, точно бла, бла, благо, благополучно впливає на мій психічний та психологічний стан. Так що це для мене все стало не тільки хобі, але й додатковою психологічною та психічною відрадою, чи як це правильно назвати, терапією, психічною терапією, яка мені допомагає тепер у Е, ну, у моїй, можна сказати, хворобі. Ще раз хочу подякувати вам за перегляди, за коментарі. Підписуйтесь на мій Instagram, там я перекладаю ігри для, з книжки «тисяча одна гра, в яку треба пограти до смерті». Потім по ній я стрімлю на цьому каналі. Підписуйтесь, відправляйте коментарі. Дуже дякую вам за все, що ви для мене робите. Це для мене дуже важливо. І буду прощатися. Пока, аміго.